Вітаю всіх глядачів та слухачів на Binance YouTube каналі та в Binance Live. Давайте швидесенько перевіримо зв'язок. Можете написати в телеграм-чаті або в YouTube. Чи добре мене чуєте, бачите картинку, все окей. Зараз я теж гляну. У нас сьогодні цікава зустріч, цікава тим, що ми розіграємо багато призів. десять переможців підуть з грошовим призом, три переможці е, отримують бокс. Так, бачу, все good, чути, супер. Е, вже кидаю тоді е, в чат е, на YouTube каналі посилання на таблицю. Можете також е, слідкувати за таблицею. В таблиці є всі учасники. Зараз вам про все розкажу. Так, бачу, на YouTube все окей, ну і добре. Е, що ж, наше промо, яке розпочалось ще двадцять шостого березня, яке називається «Що скоріше, ціна Bitcoin чи кількість підписників сто ка». Як бачите, все ж таки Bitcoin нас випередив. І не сказати, що це погана новина, це, в принципі, теж добре для нашої криптоспільноти. Підписники, думаю, підтягнуться трохи пізніше. Тож, давайте я нагадаю правила, тому що в таблиці є люди, є, в принципі, всі, хто заповнив форму, але деякі люди помічені червоним, це означає, що вони не виконали одну із умов. Але ми з таблиці їх не видаляли, щоб ви бачили, що ви є, ви приймаєте участь, але, на жаль, можливо, ви не виконали умови. Отож, давайте з спочатку з цікавого, з призів. Призовий пул сто тисяч гривень. Тобто у нас буде десять переможців, яких ми оберемо рандомно, і кожен з переможців отримує десять тисяч гривень. Але вони будуть нараховані на ваш аккаунт в еквіваленті еф ді ю ес ді токена. На час розподілу буде розрахунок, який там буде курс. Але плюс-мінус можете сьогодні подивитись, розподіл буде протягом двох-трьох тижнів після цього стріму. І також три подарункових бокси з мерчем. Заберуть ті, у кого, хто залучив найбільшу кількість рефералів, там вже в таблиці є user ай ді, я зараз покажу. Що взагалі потрібно було зробити?
і де, в яких правилах трошки люди пропустили. По-перше, потрібно було підписатись на канал та чат Binance Ukraine в Телеграмі. Потім потрібно було здійснити пі ту пі депозит або будь-який інший варіант депозиту, або зробити спотову угоду на суму понад десять доларів еквівалентів. Тобто ми дивились з двадцять шостого березня по вчора, якщо була взагалі на аккаунті, якщо був депозит або була якась угода. Але є деякі аккаунти, які за цей рік не робили жодних угод, і такі аккаунти були виключені, і вони одні із тих, хто помічені червоним в таблиці. Я думаю, тут все зрозуміло по правилам. Ну, заповнити форму, там було багато заповнень форми. І також можна було запрошувати друзів. За кожного друга ви отримали додатково плюс один шанс, тому ви можете побачити в таблиці, що в когось там дублюється їх user ай ді. Це саме те і означає, що в них є додаткові шанси. Я думаю, по правилам все зрозуміло, ви і так їх вже читали, просто вам нагадав, щоб потім було менше питань, чому я червоний, чому щось не так. І давайте переходити до самої таблиці. Зараз зміню екран. Так, ось наша таблиця. На всяк випадок тут лише умови промо. Топ три користувачі, які залучили найбільшу кількість рефералів і хто отримує бокс з мерчем. Тут у нас є user ай ді. Якщо ви в формі вказували свій нікнейм в Телеграмі, то я вам напишу. Але якщо ви дивитесь стрім, можете також мені написати в особисті в Телеграмі мій нікнейм Enclustra. Можете в чаті Binance Ukrainian спитати мій нік. Можете мені писати, одразу кидати скріншот, що це дійсно ваш аккаунт з таким user ай ді. І я вам розкажу, як отримати бокс з мерчем. Можете одразу підготувати інформацію, ваш ПІД, номер телефону, в яке місто, на яку нову пошту вам відправляти. Що ж, вітаємо перших переможців. Там зазвичай кажуть, що погано видно, тому я продиктую user ай ді переможців, хто отримає бокс з мерчем. Е, перший переможець сорок, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Другий переможець шістдесят сім, чотириста сімдесят сім, двісті двадцять чотири. І третій переможець сорок сім, тридцять вісім, двадцять сім, дев'ятсот п'ятдесят два. Ось наші перші переможці на сьогодні. І тепер ми рандомайзером, рандомайзером оберемо десять переможців по десять тисяч гривень. Що ж, я пропоную тут трошки е, е, рандомайзнути цю таблицю, щоб все було супер-супер рандомно. Ви не казали, що щось тут підтасовано.
А, так. Щось не хоче. Зараз ще раз спробую. Так, вісімсот дев'яносто дев'ять. Зараз секундочку, глянемо, що там не так. Ага, зрозуміло. Хтось зайняв дві строчки зайві. Все, можемо рандомайзнути. Так, давайте глянемо в чатик. Всі готові. Як знати, де мій код? Це е, user ай ді ваш. От ваш user ай ді на Binance, він такий самий, як тут в таблиці, якщо ви заповнювали форму. Давайте ще раз randomize і будемо обирати через random точка org номери. О, ще одна. Так, зараз виправимо. сімнадцять вісімдесят дев'ять. Хтось також зайняв зайву клітинку. Так, поправили. Остання, остання спроба. Думаю, тепер піде. Ще, ну ладно, давайте це теж виправимо. І рандомайзнем. Це вже в кінці. Да, бачу тут. Займали по дві клітинки. Зараз приберемо пусту. Так, все файно. Все. Е, номери тут рандомні, і зараз підемо на random точка org, але до того, як ми підемо, е, хочу відповісти на питання по шоу Криптонуті. Розіграш буде на цьому тижні через один або два дні. Е, потрібно ще перевірити дані, чи зробили там також угоди, хто заповнив форму і так далі. Там е, багато чого потрібно перевірити, тому, будь ласка, почекайте один-два дні. Так само на цьому каналі буде розіграш, так само в лайві розіграємо всі призи по шоу Криптонуті. Не переживайте. Що ж, таблицю ви бачите, можете в себе відкрити. Загалом у нас дві тисячі учасників, плюс-мінус, можливо, двісті, хто заповнив форму. Але з урахуванням додаткових всіх можливостей зараз у нас в формі дві тисячі шістсот шістдесят шість. От таке файне число. Йдемо на наш random точка org.
Е, отож, нам потрібно згенерувати десять переможців з першого по дві тисячі шістсот шістдесят шість. Нагадую, що якщо буде випадати на червоні, будемо перерозігрувати. Е, ну що ж, давайте дізнаємось. Ладно, давайте по п'ять. По п'ять буде простіше. Давайте по п'ять переможців два рази обираємо, якщо що, перерозігруємо. І давайте дивитись перші п'ять переможців. Буду одразу відмічати в таблиці. Так, строчка дві тисячі шістдесят п'ять. Десь тут з кінця одразу. Не дуже далеко має бути. дві тисячі шістдесят п'ять. Я вам зараз зачитаю user ай ді. Ага, дві тисячі шістдесят п'ять. Тут якраз червоним. Тому вам не пощастило, наступного разу виконуйте всі умови промо. Йдемо далі. Номер триста десять. Строчка триста десять. Подивимось. Так, так само червоним. Теж мінус. Е, так само не виконали умови промо. Йдемо далі. Строчка тисяча двісті сімдесят два. Я вам потім покажу таблицю. Так буде швидше, щоб не міняти туди-сюди екран постійно. Воно, на жаль, не шерить одразу е, і там, і там. Так, тисяча двісті сімдесят два. Ось наш перший переможець. десять тисяч гривень. Е, записав. Так, user ай ді вісімдесят п'ять, шістнадцять, сімдесят дев'ять, п'ятсот вісімдесят вісім. Е, є перший переможець. Строчка тисяча двісті сімдесят два. Йдемо далі. Наступна строчка сто вісімдесят сім. Е, гортаю таблицю. Строчка сто вісімдесят сім. Так. Також виконав всі умови. Е, вітаю. Е, приз десять тисяч гривень. Номер п'ятдесят три, шістдесят шість, тридцять чотири, сто п'ятдесят шість. Це user ай ді, номер user ай ді на Binance. Е, сьогодні ввечері або завтра ми, звісно, публікуємо всі user ай ді, зможете також перевірити, якщо там пропустили лайв або не почули, не зрозуміли, не побачили, не переживайте. Отож, два переможці є. Наступна строчка тисяча вісімсот вісімдесят сім. один вісім вісім сім. Е, дивимось. Так, тут теж червоним, теж не виконали умови. Ну, нічого, буває, буває. Наступного разу будете уважнішими до умов промо. Тим паче, що було, був майже рік, ну, скажімо так, дев'ять місяців, щоб зробити хоча б принаймні один трейд. Що ж, обираємо наступних п'ять переможців. Строчка тисяча сімсот шістдесят вісім.
Е, тисяча сімсот шістдесят вісім. Так, чорненьким, значить, виконали всі умови. Вітаю, записую десять тисяч гривень. User ай ді переможця двадцять дев'ять сімдесят двадцять п'ять п'ятсот шістдесят один. Вітаємо, йдемо далі. Е, строчка дві тисячі двісті сімдесят п'ять. Так, дивлюсь, дві тисячі двісті сімдесят п'ять червоним. Ставимо мінус. Так, йдемо далі. Строчка тисяча чотириста шістдесят чотири. Е, дивимось. Так, так само не виконали умови. Зрозуміло, йдемо далі. Е, номер тисяча чотириста двадцять. Номер тисяча чотириста двадцять виконав всі умови. Вітаємо. Е, ваш приз десять тисяч гривень. Е, User ай ді тридцять п'ять нуль сім сорок два нуль чотири. Е, вітаємо переможця. Йдемо далі. Номер тисяча вісімсот тридцять два. Номер тисяча вісімсот тридцять два. Е, все добре, виконав всі умови. Вітаємо. Приз десять тисяч гривень. Е, User ай ді сорок п'ять п'ятдесят шість двадцять чотири триста сімдесят п'ять. Так, давайте глянемо. Зараз ми обрали, е, п'ять переможців. Тобто ще п'ять можемо обрати. Давайте поїхали далі Random точка org і потім вже показую таблицю зі всіма переможцями. Е, наступна строчка тисяча триста тридцять три. тисяча триста тридцять три. Виконав всі умови. Е, вітаю. Приз десять тисяч гривень. User ай ді одинадцять десять двадцять два нуль шість. Тобто у нас вже є шість переможців. Е, так, подивимося, що у нас тут в чаті. Коли розіграш казав, через кілька днів. Так, все окей. Е, вітаємо переможців, йдемо далі. Строчка тисяча шістсот сорок два. Так, також виконав умови. Вітаємо. Приз десять тисяч гривень. User ай ді вісімдесят сім п'ятдесят чотири шістдесят чотири п'ятнадцять. Е, наступний строчка п'ятсот дев'яносто.
Так, гортаємо ближче до початку. п'ятсот дев'яносто червоним. Ви не виграли, на жаль. Йдемо далі. Строчка тисяча дев'ятсот двадцять чотири. Так. Е, всі умови виконані. Вітаю. Записую приз десять тисяч гривень. Е, номер п'ятдесят, двадцять п'ять, тридцять п'ять, дев'ятсот сорок п'ять. Ось такий гарний user ай ді. І далі номер, е, строчка номер тисяча триста тринадцять. Файна строчка тринадцять тринадцять. Зараз подивимося. Так, тринадцять тринадцять. Не виконав умови. На жаль, не виграєте. Так, давайте покажу таблицю, якщо в когось може не відкрита. Ось на зараз у нас вже є вісім переможців, нам залишилось обрати два. Дуже скоро дізнаємось. Повертаю на повну таблицю, йдемо знову на random точка org і вже обираємо не п'ять, а по одному. Так, тут відключилась моя камера, зараз поверну. Все. Тож, random точка org тут трошки назад підемо. Нагадую, що якщо червоний, то ви не виконали умови і не виграєте, і якщо буде повторюватись номери, хто вже виграв, також перерозіграємо, тому що дуже багато шансів. Так, домовились по одному, давайте по одному генерувати. Що ж, наступний можливий переможець, строчка тисяча вісімсот сорок один. Зараз гортаю. тисяча вісімсот сорок один. Всі умови виконані. Вітаю вас. Ваш приз десять тисяч гривень. Так, зачитую user ай ді. сімдесят чотири, вісімнадцять, тридцять вісім, шістсот двадцять вісім. Що ж, лишився один приз. Зараз дізнаємось, хто десятий переможець. Давайте глянемо. Строчка п'ятсот вісімнадцять. Так, екран бачите. Що ж, дивимось в таблиці строчка п'ятсот вісімнадцять. Так, вже близько. Так, є п'ятсот вісімнадцять. Також виконав всі умови. Вітаємо, ваш приз десять тисяч гривень. User ай ді тридцять два сімнадцять дев'яносто дев'ять сто вісімдесят один. Е, вітаю всіх переможців. Зараз повернусь на таблицю. Ще раз е, зачитаю переможців.
Так, таблиця на екрані є. Зараз так швидесенько відфільтрую, потім зможете подивитись, там, чи були ви в списку, приймаєте участь чи ні, але я думаю, тут всі є. Всі, хто заповнив форму, тут точно є. Так, трошки поправимо. десять переможців, це вірно. Е, зачитую user ай ді переможців. п'ятдесят три шістдесят шість, тридцять чотири сто п'ятдесят шість. Е, наступний тридцять два сімнадцять дев'яносто дев'ять сто вісімдесят один. Е, наступний вісімдесят п'ять шістнадцять сімдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят вісім. Е, наступний сто одинадцять нуль два двісті шість. Наступний тридцять п'ять нуль сім сорок два нуль чотири. Е, наступний вісімдесят сім п'ятдесят чотири шістдесят чотири п'ятнадцять. Е, далі двадцять дев'ять сімдесят двадцять п'ять п'ятсот шістдесят один. Е, далі сорок п'ять п'ятдесят шість двісті сорок три сімдесят п'ять. Е, далі сімдесят чотири вісімнадцять тридцять вісім шістсот двадцять вісім. І останній переможець п'ятдесят двадцять п'ять тридцять п'ять дев'ятсот сорок п'ять. Е, вітаємо всіх переможців. Всі, хто виграли десять тисяч гривень, е, ви автоматично отримуєте свою винагороду на ваші спотові гаманці протягом трьох тижнів. Е, вам додатково робити нічого не потрібно. Е, для тих, хто виграв бокс з мерчем Binance, можете мені написати в особисті в Telegram мій нікнейм Enclustra, або якщо не напишете сьогодні-завтра, то я сам знайду ваш нікнейм в таблиці і е, напишу вам. Вітаю всіх переможців. Е, скоро всі отримають свої призи, е, трохи потрібно почекати. І на рахунок розіграшу з Криптонуті ще раз нагадую, що е, завтра або післязавтра зробимо розіграш. Е, потрібно трохи почекати, коли е, порахуються всі дані. Так, бачу, тут е, пишуть в чаті зі спільноти ем те, це Мамкін Трейдер, напевно. Я вас вітаю. Вітаю всіх переможців, всім гарного вечора, до зв'язку. Е, якщо що, пост, звісно, в телеграм-каналі буде з переможцями, з посиланням на таблицю, з посиланням на стрім, все-все буде. Всім пока.